Во.
Можем? Можем?
Давай. Давай.
Другого нокнув.
Ой, хорош. Там ще наче може бути.
Промазав, тут є тип, в мене нема вже патронів.
М, А, а що можете підняти хто-небудь? Ага, я понял.
Блядь, йому в голову попав, what the... Ну.
Я тоже нокнутий лежу. О, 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 на оранжевий, на оранжевий, на оранжевий.
Зліва, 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 зліва зверху, бачу, да. Все.
Хорошо.
За парканом тут.
Угу.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Да.
Угу.
Троє типів бачу.
П'ять, п'ять
А,
Дві команди.
типів.
четвертий, четвертий, п'ятий, шостий.
Бачу шість. Бля, що я взагалі зробив? Тім на main. Ти ж звернув чогось.
Блядь, що мені зброї попав. Скільки вже пробіг, жодної зброї.
Один взагалі тікає.
Правильно робить. Блядь, жодної зброї, скільки вже пробіг, what the fuck, лол.
Один за синьою є. Тому дав ногу.
Є інший.
Один на жовтій. На синій кидає дими, хоче перебігати.
Угу. Да, я себе буду бачити.
Нок, нок, отут нок, оранжевий. А, отут, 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 отут.
Синя біжить. Дав йому.
Отут, отут, отут.
Оранжево нокнутий.
Хорош.
Отут іще, на синій всередині.
Де?
Ну, там, де жов- жовта синя всередині був один.
Угу.
Блядь, отут. Блядь, хорош, я на коці він добиває.
Нокнув його.
Все?
Все? Все вроде.
Ні, жовта ще кажете, ви є синій, ні?
А, він добив, він добив.
А, ну це, наверное, був вже.
Ні, ні, це не той.
Ну, не знаю, я нокнув одного.
А, бо є ще, є ще отут, тут ще є.
Угу.
Бачу, що він у двері закрився.
І кажіть, зр... кажіть зразу колір. Один оранжевий, да?
Оранжевий.
Е, оранжевий, так. Побіг, побіг, побіг.
Перебігав.
Бачу.
Перебіжав з- синя на двері.
Тік, тік, тік.
Але там жовтий біля тебе має. А, то жовтий то рандом. Все, він дійшов.
Я з тобою.
Маю.
Він там всередині в тій буді?
Да.
Все. Це останній був.
Угу.
Це я, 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 я біжу.
Десь постріл було.
Зараз вже десь по нас мають шмаляти, по ідеї.
У. Fight, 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 fight. Ну треба туди панцерфауст запускати.
А маєш?
<laughs> Маємо взяв.
О, там от парашутист пав е- за горбом, але тут ще ближче є десь.
Йо-моє.
А, вони, напевно, на ключ-карті.
Внизу, да?
Близько дуже не підходьте, бо там радар вас засіче, будемо їх тут на виході приймати. От в них тачка стоїть. Як будуть сідати, можемо зразу щолкати.
Угу. Тачку бачу добре.
<clears throat> Там поки перелутають тих, що повбивали. Потім е- ті ключ-карти, а вони тільки добивають їх зараз. Поки їх лутати будуть. Тут ще одна тачка збоку стоїть, це не наша причому.
Алло.
Угу.
Дзвонили мені. Що там, на зеленій є хтось чи що?
Та, всередині. Блін, решотка мішає, ну ладно, може, може про... Між решотками їх лопну, як він буде сідати за руль.
Йому панцерфауст тоді. <laughs>
В натурі. Панцерфауст же є.
Головне, зразу не стріляти, хай перше сяде і тоді зразу. Ці снайпи, за снайпи в голову. Вони ж по-любому зразу не рушать, він буде чекати всіх тімейтів, поки вони всі погрузяться. Любого треба нокнути з першої в голову. Чи водія, чи такого пофіг. Виходять. Щось пікнув і, короче, передумав.
Може, ми в радарі?
Все. Наш почав коло стріляти.
Палились?
Да, він нас бачить.
Жовтий, ти тупорилий тип. Він почав кола пробивати і все, якраз типи виходили.
Ще на тачках, що що, що забирати буде? Дропи. Ззаді. На Н Е.
Вони бігають на зелені там. За...
Бачу, перебіжав. Синій.
Дав йому.
Хорош.
А, вони вже на горбику, та?
Не бачу.
Десь сінки стріляють. Може, не тут тепловізор.
Ага. Бачу одну.
Де, де?
Нок. Один нок.
А, вони там десь двоє.
Я кручу справа. А, їх ще прийшли.
А, там, блядь, той кулемет.
Угу.
Як вас тут?
Отам, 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 на оранжевий.
Зелено.
Живучий який.
Який я косий.
О, там метка. Мінус. Ну то якийсь, ну то вообще левий, потому що я його сразу убив.
Ну да, бо там одного добив.
Угу. Чи назад в середину забігли, та? Вони в зоні їм хулі там.
Ну тоді не пушим їх. Обратно дими розкидують, чи що.
А там той. Там цей кулемет, там чішка.
Хай кидає. У них там ще в середині є той скейтборд такий, ну. Снігоход цілий той. Я думаю, зараз будуть на ньому тікати двоє точно.
Угу.
Так би вони сіли в машину.
Панцерфауст тобі дав би приветик.
Дістали би в голову і все. А так мусить тепер сидіти. Жовтий на, напортачив. Рандом. Дуже всього багато. Що по колах стріляти? Що ти стріляєш, блін? Сидимо, обкружили ту штуку.
Що вони дими понакидували, то і не, ви- і не виходило ніфіга.
Да сидять в радарі, втикають. Типа, де ми є.
Скільки там метрів радар?
Я не знаю, але він трохи ловить.
Дропав сюди.
Чи я думав, що аж сюди не видно. Що за машина?
Їде ззаді, ззаді.
Угу, наді мною. Стали, стали.
Ззаді їде, ну, десь тут.
Біжу.
Десь там за каменем. Да, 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 став.
Нокнув його. За тим каменем. Там ще один.
Кидаю. А, так.
За деревом.
У мене грина є.
На жовтій за деревом.
Блядь, не долетіло.
Там наш ще когось нокнув, акурат.
Да, це той, що типа біг назад.
Один тікає на зелені.
Отут, отут, отут.
Дав. Зелена. На зеленій один.
Да, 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 там двоє, там двоє, не один.
Тікають вниз.
Зараз я їм, блядь, устрою.
Один зелено тут близько.
Бачу. Мінус, голова.
Все, я вбив.
Хорош.
Все, всі?
Вроді.
А тепер надо що оттуда дивитися.
Тепер ми випустили тих.
Угу. Та їм то що, вони, може, даже і не виходили.
Блядь, їх двісті.
Їм та зона там.
Да, я думаю, що мало би вийти.
Ну, тепер скоро.
Па-па-па, ну у нас машини. Що?
Угу.
Ще на білі рисають, дивіться, на зеленій де аж.
На зелені, да?
А.
Ну.
Потужно.
На віллі. О, а ще це сліпо було?
Оба.
Що що?
Да-да-да, зліва ще десь.
Сліпо честь було.
Я не знаю, не знаю. О, да-да-да, є. Чи що він, блядь, стріляє?
Не бачу.
На жовті каже.
А, бачу. На жовті, да, за сарайчиком.
І то сольник.
Немає патронів якихось сімірок.
Нам треба в зону рухатись.
Угу.
Будемо їхати чи пішки?
О, в нього, блядь, петух є.
Аптечку збросив.
Стріляють внизу там ще, походу, на тій ключ-карті.
У нього є петух, якщо що. Взяв.
О, ви, вибіжали, ви- вибіжали. В диму.
Тут гроза є петух. Я взяв грозу.
На синій чи де?
На синій, на синій вже за, за, за. Хорошо. Доїли того. Ой-ой-ой. У нього рись, у нього рись. У цього, що мене нокнув рись, получається.
А де він?
На синій тільки вище там, де.
Ладно, е, ресайте вже, треба буде їхати, це вже п'ята. Будемо їхати в шосту.
Угу.
Нема коли стрілятися. Бо якщо буде ще один нок, ми вже не зможемо піднімати. Давай швидко аптеку юзай і жмем.
Розум, розум. Угу.
Що там? Готові?
Давай.
В тих кемпах, якщо що, є люди.
Яких?
Оцих.
Прямо?
Да.
Де будемо ставати? Стаємо тут під горбом?
Да, давай.
Пробуємо. Бачу.
Де?
На синій.
А справа ті, що там де бігали за цим. У нас рейс справа десь там. Зелена.
Тобі дим кинуть?
Ні. Бля, не треба було дима.
Во, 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 якраз лучше.
Давайте підіжмемо його, щоб він не мішався. Я біжу.
Я зараз нокну.
Я, я зліва. Я зліва бігаю.
Він за каменем десь там.
Флешку маю, флешку маю.
Давай, кидай.
А безеш, я нокнув одного за каменем.
Кину флешку. Кину флешку, все, хорош.
Нокнув, не вбив. Там ще один стоїть, я зараз нокну. Не, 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 не.
Не йду, не йду.
Все, тепер можеш ти.
Машина.
Добре.
Бля, я досі на щось тримаю, це, блядь, панцерфауст.
А, все.
вісім ікс, хлопці.
Угу.
Забираємо, тут мені вже не треба.
Може треба.
Тут рис є, але не знаю, скільки у нього патронів, я не буду брати.
МГшка є, чуєте, хлопці, МГшка.
Треба в зону, мужики.
Угу.
Сімерок там нема.
На синій там будуть типи.
Є, є, є.
Все, на педалі.
Типа чую.
Він над вами.
Да.
Один хп в нього. А ви його нокнули, да?
Угу.
Да.
А що нам на, прямо на кемпи треба йти?
Бля, зона.
Беремо машину.
Ой-ой-ой. Больно б'є. Я не вспіваю.
Ще один. Хороший асист.
Я вспів.
Та ну нахуй, єбать.
Все, останнє, останнє в кемпах.
Не вспіваєш, да?
Не донесем. Ні, не донесем.
Та ні, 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 я же все забив.
У когось є якісь бусти?
Я можу скинути останній.
Блять, і панцерфауст не пригодився.
Угу, дякую. Їх двоє там в кемпах, бо їх всього п'ятеро живе. Це ваші дими?
Дам.
Тут в вікні. Зелена.
М. Перебіжав двері.
Панцер, панцер летить.
У, так би і убив.
Ого.
Якщо б попав. Вірніше, якщо б не втік.
Чучело. Я йому дав хід. Вони двоє в тій хаті. Добре. Мужики, беремо машину, їдем. Їдем, їдем, їдем. Будем їх запушувати. Нас ми потім просто не, не цей. Не заїдем. Дайте дим, будь ласка, на їхнє вікно, щоб вони нас не бачили. Отут во стане під горбиком. Щось ки- Граната!
Грина, грина, грина.
Я сліпий. Я піджену. Відійдіть, щоб я не нокнув. Відійдіть, відійдіть.
Ні-ні-ні, мені там ніяк було.
За забором двоє. За забором там на синій, так.
За забором і в димах. Ось справа входить, справа входить сюди.
Бачу.
Хорош.
От лежить, лежить.
Бачу.
О!
Хорош!
О!
Синки.
<laughs>
Що, залити катку на канал, чи що?
А ти знімав?
Чи що?
Ти знімав?
Ти записував?
Ну а як же? Та.
Є?
Угу.
<laughs>
Ну, наче непогано відіграли.
Та да. У мене вісім кілів. Думаю, демедж.
вісімсот вісімдесят урона у мене, ніфіга собі, у мене такого ще не було.
Тебе скільки?
Тисяча урону, вісімсот вісімдесят урону.
Якось бомжів відлупила.
Потужно.
десять шістдесят, ну? Ну, тоді я залиєм.
Так, я думаю,
Добре, я відійду на одну каточку, мабуть.
Угу.
да я теж б на одну каточку.